У двохтисячному році Рада безпеки ООН одноголосно прийняла резолюцію тринадцять двадцять п'ять про важливу роль жінок у запобіганні, вирішенні конфліктів та в ініціативах з розбудови миру. Розглянемо на прикладах. Пані Наталя, мати трьох дітей, мешканка міста Слов'янська, усе життя займалася бізнесом. У дві тисячі чотирнадцятому році вона заснувала благодійний фонд для допомоги жінкам, які постраждали від домашнього насильства. За вісім років роботи фонду Наталя змогла організувати бригаду психологічної та юридичної допомоги і цілодобову гарячу лінію для допомоги жінкам, які постраждали від насильства в Донецькій області. Її благодійний фонд вже допоміг понад п'яти тисячам жінок. Пані Олена отримала грант на відкриття соціального бізнесу та заснувала власну пекарню, де працюють лише жінки, які постраждали від домашнього насильства. Ось так двадцять дві жінки пройшли спеціальне навчання, отримали роботу, позбулися фінансової залежності. Вони отримали можливість почати нове життя, вільне від насильства.